П'ять. Щоб не травмувати психіку відвідувачів, а також зберегти свій власний спокій, я перенесла склянку з черепом у найдальший куток підвалу і накрила її грілкою до чайника. В ряди годи я вносила склянку до вітальні і відкручувала важіль на кришці, щоб череп міг поділитися зі мною похмурими таємницями мерців або просто по-дитячому дошкуляти мені балачками. Це, здається, найбільше його тішило. Сталося так, що склянка стояла у вітальні й цього дня, коли я прийшла туди збиратись на вечірню роботу. Як і було домовлено, сьогодні ми мали розділитися. Джордж уже вирушив до Вайтчепела шукати тінь, яку бачили за громадським туалетом. Локвуд готувався до пошуків жінки під вуаллю. Мій похід був скасований. Я вже готова була поїхати до багатоквартирного будинку, коли зателефонував мій клієнт і попросив перенести візит, бо він захворів. Це означало, що в мене був вибір, хоч і невеликий – залишитись удома прасувати білизну або вирушити разом із Локвудом. Сподіваюсь, ви здогадались, що я обрала. Я витягла рапіру з того місця, де залишила її минулої ночі, і почепила до робочого пояса кілька соляних бомб, розкиданих просто біля канапи. Коли я вже прямувала до дверей, із затінку долинув хрипкий голос.
Люсі, Люсі.
«Чого тобі?» У променях надвечірнього сонця всередині склянки кружляли бліді іскорки, ховаючи від очей темну масу старого черепа. Ось іскорки злились і утворили моторошне обличчя, що мерехтіло в сутінках лагідним зеленим світлом.
Ти вже йдеш?
Невдоволено запитав привид.
Візьми мене з собою.
«Ні, не візьму, ти залишишся тут».
Ну, будь ласка, мені так нудно.
«Нудно? А ти спробуй зникнути чи покрутитись, поплавай у банці, подивися крізь скло, помилуйся краєвидом. Поводься, як личить привидові. Я певна, ти вмієш розважатись». І знов обернулася до дверей.
Помилуватись краєвидом в отій вашій пекельній кухні?
Обличчя привида здригнулось і притулилось кінчиком носа до скла.
Навіть у моргу чистіше, ніж тут. Я навіть дивитись не хочу на оцей ваш свинюшник.
Уже взявшись за клямку, я відповіла. «Нічим не можу тобі зарадити, хіба що закопати тебе в землю. Це вирішить відразу всі твої проблеми». Звичайно ж, я не стала б цього робити. З усіх гостей, які траплялись нам, чи радше з усіх гостей, яких узагалі хто-небудь зустрічав останнім часом, череп був єдиним привидом, з яким можна було по-справжньому спілкуватись. Інші привиди стогнали, стукали, видавали незрозумілі звуки. Саме таким чином агенти, що володіють слухом, як я, виявляють їхню присутність. Та цим звукам дуже й дуже далеко до здатності черепа вести нормальну розмову. Це був рідкісний зразок привида третього типу. Через те ми й не піддавалися спокусі викинути його на смітник. Привид пирхнув.
Щоб закопати мене, тобі доведеться викопати яму, а для цього треба буде попрацювати як слід. А до такої роботи ніхто з вас трьох не здатен. Стривай-но, я спробую вгадати.
Ти сьогодні знову йдеш до Вайтчепела? О, ті чудові темні вулиці, похмурі криві алеї. Візьми мене з собою. Тобі ж потрібен товариш.
Ні, відрубала я. Ми підемо вдвох із Локвудом. До речі, я вже чула, як Локвуд надягає пальто в передпокої, тому поспішала.
Та невже? Зрозуміло. Виходить, я покидаю тебе на призволяще?
Саме так. Я трохи помовчала і запитала. До речі, що ти хочеш цим сказати?
Нічого, нічого.
Череп хитро підморгнув мені.
Не хочу бути третім зайвим.
Не розумію, про що це ти. Ми йдемо на роботу.
А вже ж на роботу. Чудово придумано. Тільки ти біжи і перевдягнись.
Люсі, нам пора. Гукнув з передпокою Локвуд. Я вже йду, відповіла я, а потім тихо спитала в привида. Навіщо мені перевдягатись? Це мій робочий одяг.
Так не годиться.
Череп приспокійно оглянув мене.
Ти тільки поглянь на себе. Легінси, футболка, потерта спідниця, побитий міллю светр. Чи то недоумкуватий матрос, чи жебрачка. Хіба можна в цьому мати пристойний вигляд? Кому ти можеш сподобатись у такому лахмітті?
А хто каже, ніби я хочу комусь подобатись? Гаркнула я. Я агент і йду на роботу. А ти, якщо не вмієш поводитись як слід, я взялася за грілку до чайника.
О, невже мої слова зачепили тебе?
Вишкірився привид.
Це просто чу...
На жаль, я не дала йому закінчити. Крутнула важіль, нап'яла на склянку грілку і вийшла з кімнати. Бездоганно вбраний Локвуд чекав на мене в передпокої. «Люсі, з тобою все гаразд?» – запитав він. «Знову тобі дошкуляє цей череп?» Нічого, я дала йому раду. Я пригладила волосся, рішуче видихнула і безжурно всміхнулася. Ходімо. Звичайні лондонські таксі не працюють після комендантської години. Проте тут є невеликий парк нічних таксомоторів, що базуються на кількох добре захищених стоянках. Вони перевозять здебільшого агентів і службовців депрік, які працюють уночі. Зовні ці автомобілі такі самі, як і денні таксі, тільки пофарбовані в білий колір, і водіями тут служать кремезні коротко підстрижені чолов'яги середнього віку, мовчазні, серйозні й досвідчені. Локвуд каже, що більшість із них – колишні в'язні, достроково звільнені за умови, що вони виконуватимуть цю небезпечну роботу. Усі вони обвішані залізними оберегами і їздять із скаженою швидкістю. Найближча від нас стоянка нічних таксі є на Бейкер-стріт поряд із станцією метро. Нашого шофера Джейка я відразу впізнала. Колись він уже возив нас. Він носив у вухах здоровенні срібні сережки, і вони шалено гойдались, коли Джейк вивіз нас із підземного гаража і помчав по Мері Лебон Роуд на схід. Локвуд випростався на сидіння і всміхнувся мені. Зараз, коли ми їхали на роботу, він видався мені жвавішим, де й поділася його вранішня втома.
Я ж навпаки, після останньої розмови з черепом почувалась ні в сих, ні в тих. Ну, по-діловому запитала я, що ж там за гість чекає нас? Хатній привид? Нібито, кивнув Локвуд. Прояв в одній із горішніх кімнат. Нашу клієнтку звуть пані Пітерс. Два її малі сини бачили моторошну леді під вуаллю в чорному вбранні. Вона, здається, сидить між шибками у вікні спальні. Он як, а з дітьми все гаразд? Як би тобі сказати, з ними була істерика. Одному хлопцеві довелося дати добрячу дозу снодійного. Гаразд, сподіваюся, що незабаром ми побачимо цю леді на власні очі. Локвуд обернувся до вікна, роздивляючись на безлюдні тротуари й смугу порожньої бруківки. Шофер озирнувся через плече і зауважив. Зараз ніби спокійно, пане Локвуде, та насправді це не так. Добре, що вам пощастило найняти мене. Мій автомобіль був останній вільний у гаражі. А що сталося, Джейку? Ота навала привидів у Челсі. Там збирають величезну команду, щоб попоратись з ними. Депрік набирає агентів звідусіль, із заходу, і зі сходу, і з центру. Вони реквізували майже всі таксі. Локвуд насупився. З яких агенцій вони беруть людей? Зрозуміло, що з найбільших. Фітес, Ротвелл. А вже ж. А ще Тенді, Аткінс і Армстронг, Темворт, Грімбл, Стейнс, Мелінгкемп, Банчерч і ще з якихось. Не пам'ятаю вже, як вони звуться. Банчерч? Це ж дрібна агенція, у них лише десятеро людей, і восьмеро з них ні до чого не здатні. Це вже не мені судити, пане Локвуде. Хочете, додам лаванди в кондиціонер? Це безкоштовна послуга в таких нових автомобілях, як мій. Ні, дякую, відповів Локвуд, шморгнувши носом. У нас із Люсі є свої обереги, хоч ми й не з найбільшої агенції. Нам вистачає захисту. Після цього він замовк, однак я відчувала, який він сердитий. Він сидів, утупившись у вікно і тарабанячи пальцями по коліну. Я зі свого затінку на задньому сидінні спостерігала за тим, як світло вуличних ліхтарів виграє на Локвудових щоках і стиснутих вустах, як воно відбивається в його темних тривожних очах. Я знала, чому він сердиться. Локвуд завжди хотів, щоб про його агенцію говорили як про одну з найкращих у столиці. Він палав амбітним бажанням зробити свій внесок у вирішення проблеми. І я розуміла причину цього бажання. Звичайно ж розуміла. З цієї самої літньої днини, коли він відчинив заборонені двері на другому поверсі і пустив нас із Джорджем усередину. «Моя сестра», – сказав тоді Локвуд. «Це її кімната. Як ви, напевно, здогадались, тут вона померла. А тепер я, з вашої ласки, міцніше зачиню двері». Так він і зробив. Тоненький сонячний промінчик, що сягав сюди зі сходів, згас. Ми ніби опинились у пастці. Тихо клацнули залізні смуги, якими було оббито краї дверей. Тепер ми були цілком відгороджені від звичайного світу. Ні я, ні Джордж не казали нічого, лише тулились одне до одного. Усе, що ми могли зараз зробити, це вдержатись на ногах. Хвилі психічної енергії огорнули, осліпили, притиснули нас, як штормовий прибій. У моїх вухах лунав рев.
Я хитнула головою, щоб оговтатись, і змусила себе розплющити очі. Вікно навпроти мене було щільно завішано. Лише по краях пробивались ясні промінці літнього сонця. Крім них у кімнаті більше не було жодного джерела світла. Природного світла. Кімнату сповнювало рідке, немов вода, і сріблясте, наче місячне проміння, потойбічне сяйво. Його відчувала навіть я. Зазвичай я не помічаю смертних вогнів, і тому вірю Локвудові на слово. Та цього разу мені все було видно. Посередині кімнати стояло ліжко, односпальне, вузьке, воно впиралось у стіну праворуч від мене. Ніжки й дерев'яні бильця були пофарбовані в білий чи кремовий колір. Голий матрац застелений білим покривалом, що видавався світлою хмариною на чорному небі. А над ліжком висів нерівний овал, завбільшки з людську постать, що випромінював бліде холодне сяєво. Спочатку мені здалося, що це світло не має джерела, що овал порожній, і тільки поглянувши скоса, я помітила в його середині пляму. Такі плями з'являються в очах після того, як подивишся на сонце. Саме цей овал і випромінював хвилі потойбічної енергії, міцні й безупинні. Тож не було нічого дивного в залізних смугах на дверях, у розвішених по стінах блискучих срібних оберегах. Подібні обереги звисали й зі стелі, погойдуючись у потоках повітря. Ці потоки збурювались, коли зачинялися двері, і тихо та мелодійно передзвонюючись. Цей звук нагадував мені далекий дитячий сміх. Її звали Джесіка, пояснив Локвуд. Він пройшов повз нас. Я побачила, що він дістає з кишені темні окуляри. Їх він зазвичай надягав, коли треба було захистити очі від яскравих плям примарного світла. Він надяг окуляри і провадив. Вона була старша за мене на шість років, їй було п'ятнадцять, коли це сталося. І сталося це саме тут. Він говорив так спокійно, ніби це було для нього буденною справою – стояти з нами в темряві, розповідати про свою давно померлу сестру перед її смертним вогнем на тлі психічного відлуння цієї події. Потім Локвуд підійшов до ліжка і обережно, щоб не торкнутися сяєва, відгорнув покривало з матраца. На матраці була широка темна пляма, поверхню матерії немов би обпекло кислотою. Я придивилась. Ні, то була не кислота. Мені краще знати, які бувають опіки від ектоплазми. Тільки зараз я відчула, що вчепилась у Джорджеву руку міцніше, ніж дотепер. «Тобі не боляче, Джордже?» – запитала я. «Ні, так само, як було». Гаразд. Проте відпустити його я так і не змогла. Це сталося давно, пояснював далі Локвуд. За прадавніх, можна сказати, часів. Мені було лише дев'ять років, проте я вирішив, що повинен розповісти про це вам обом. Зрештою, ви тут живете. Я ледве змусила себе заговорити. То це Джесіка? Так. Твоя сестра? Так. А що з нею сталося? Локвуд знову розгорнув покривало на ліжку. Дотик привида. Привида? Звідки він узявся? З горщика.
Нарочито спокійно відповів Локвуд. Темні окуляри ховали його очі, і прочитати щось на його обличчі було неможливо. Ти ж знаєш оцей мотлох, що залишився від моїх батьків, усі ці пастки на привидів по стінах. Мої батьки були дослідники, вивчали легенди про надприродні явища в культурах різних народів. Більша частина їхньої колекції – просто сміття, церемоніальні головні убори і таке інше. Проте виявилось, що серед них є справді небезпечні речі, ті, які роблять те, що їм приписують. Наприклад, той горщик. Він, здається, був звідкилясь з Індонезії. Моя сестра перебирала артефакти в одному з ящиків, дістала звідти горщик і... і впустила його. Горщик розбився, і з нього вискочив привид. І вбив її. Локвуде, мені так жаль. Дякую. Я ж казав, що це давня історія. Мені важко було зосередитись на будь-чому, крім Локвудових слів, хіба що на отому шаленому потойбічному сяєві. Проте все ж таки я помітила, що в кімнаті, крім ліжка, є шафа й два комоди, а ще коробки та ящики, зіставлені біля стін часто густо по три-чотири один на одному. А ще всюди стояли вази й слоїки з букетами сухої лаванди. Її солодкавий, трохи терпкий аромат наповнював усю кімнату. Було так незвично відчувати цей запах у нашому домі, особливо коли згадати, що поряд була Джорджева спальня. Він лише додавав відчуття фантастичності того, що тут відбувається. Я знову хитнула головою. Сестра. У Локвуда була сестра. Вона померла в цій самісінькій кімнаті. А що сталося з привидом? Також нарочито спокійно запитав Джордж. Його знищили. Локвуд підійшов до вікна і розсунув важкі штори. Денне світло приголомшило мене, і я на мить заплющила очі. Коли я знову розплющила їх, усю кімнату заливало сонячне проміння. Тепер я вже не могла бачити сяєво над ліжком, майже вщух і потойбічний гомін. Щоправда, його я ще трохи відчувала, в моїх вухах тихенько тріскотіло. Колись цю кімнату було витримано в приємних блакитних кольорах і обклеєно дитячими шпалерами з малюнком повітряних кульок. До коркової дошки на стіні було пришпилено плакати з левами, жирафами і кіньми. В головах ліжка теж було багато старих наліпок із зображенням тварин. Згори на мене дивились приклеєні до стелі пожовклі зірочки. Однак мою увагу привернули не ці дрібниці, а дві великі вертикальні лінії в стіні праворуч від мене, що прорізали подерті в цьому місці шпалери. То були сліди від ударів рапірою. В одному місці проріз був такий глибокий, що прохромив тиньк аж до цегли. Локвуд стояв біля вікна, дивлячись на глуху стіну сусіднього будинку. На підвіконні лежало сухе лавандове насіння, що повипадало з букетів, які стояли тут у вазах. Локвуд змахнув їх пальцем у долоню, складену човником. А в мене тим часом починалась істерика. Мені хотілося і плакати, і нестримно сміятись, і кричати на Локвуда. Та натомість я тихо запитала.
Яка вона була? Ну, важко сказати. Вона була моєю сестрою. Звичайно ж, я любив її. Коли-небудь я покажу вам її фотографію. Десь тут у шухляді комода, здається, є одна. Я туди заховав усі речі Джесіки. Хотів колись розібрати їх, та щоразу бракує часу. Він притулився до віконної рами, його силует чітко вирізнився на тлі сонячного світла. І додав тихенько, граючись насінням на долоні. Вона була висока, чорнява, норовиста. Кілька разів, коли я дивився на тебе краєм ока, Люсі, мені майже здавалося, що... Ні, насправді ти на неї не схожа. Вона була дуже лагідна і дуже добра.
А тепер ти, здається, надто вже стиснула мені руку,
обізвався Джордж. Пробач, я знехотя вивільнила свою руку. І ти пробач, Люсі, мовив Локвуд. Я бовкнув, не подумавши. Насправді я хотів сказати, що ти усе гаразд, відповіла я. Я сама винна, не треба було тебе розпитувати. Тобі, напевно, важко про це говорити. Ми все розуміємо, більше не питатимемо.
До речі, про горщик,
знов утрутився Джордж.
Розкажи мені краще про нього. Як у ньому міг бути ув'язнений привид? Кераміка такого не витримує. Мабуть, той горщик було всередині викладено залізом. Або, може, сріблом, чи там застосували щось таке, чого ми... Ой!
Скрикнув він, коли я копнула його ногою.
За що?
Щоб ти нарешті замовк. Він заморгав на мене з-під окулярів.
Навіщо? Це ж так цікаво.
Ми розмовляємо про його сестру, а не про якийсь дурний горщик. Джордж тицьнув пальцем у бік Локвуда.
Він сам сказав, що це давня історія.
Так, але ж ясно, що це неправда. Поглянь на цю кімнату і на все, що тут є. Усе залишено так, як було тоді.
Так, але ж він сам привів нас сюди. Він хоче про це поговорити. І про горщик я мав на увазі теж.
Припини! Це тобі не твої безглузді експерименти, Джордже. Це його родина. Ти хоч краплину совісті маєш?
Більше, ніж ти. Я відразу зрозумів, що Локвуд хоче обговорити все це з нами. Після стількох років мовчання він готовий поділитися з нами.
А може, він такий вразливий, що... Стривайте, я досі тут, озвався Локвуд. Нікуди не подівся і не зник. Запала тиша. Ми з Джорджем облишили суперечку і поглянули на нього. Правда в тому, провадив Локвуд, що ви обоє маєте рацію. Я справді хочу поговорити про це, як каже Джордж. Однак мені це не дуже легко, як зауважує Люсі. Він зітхнув. Так, Джордже, я гадаю, що той горщик було викладено зсередини залізом. Але ж він розбився? Розбився. І на цьому крапка. Локвуде, сказала я, дивлячись у бік ліжка. Ще одне питання. Вона не... Ні. Ніколи? Ні. Але ж вогонь, вона ніколи не поверталась. Локвуд пересипав сухе насіння до вази, що стояла на підвіконні, і обтрусив свої довгі тонкі долоні. Знаєш, спочатку я майже вірив, що вона повернеться. Я часто заходив сюди, сподівався побачити, як вона стоїть біля вікна. Довго дивився на вогонь і чекав, сподівався побачити її постать, почути її голос. Він сумно всміхнувся мені, проте нічого так і не сталося. Він поглянув крізь темні окуляри на ліжко.
Хоч би там як, це було давно, а потім я зрозумів, що це шкодить здоров'ю, отак без упину тут вештатись. А ще пізніше, довідавшись про смертні вогні набагато більше, я почав боятись її повернення не менше, ніж хотіти його. Тому я припинив ходити сюди і поставив лаванду, щоб не було сюрпризів. Залізо було б надійніше, зауважив Джордж. Він завжди такий, у своїх окулярах він завжди першим помічає суть проблеми. А я тут ніде не бачу заліза, хіба що на дверях. Я поглянула на Локвуда. Його плечі напружились, і на мить мені здалося, що він розгніваний. Проте він спокійно відповів. Твоя правда, Джордже, але ж це не звичайний собі гість, а моя сестра. Навіть якби вона повернулась, я не зміг би застосувати проти неї залізо. На це ніхто з нас нічого не відказав. Найкумедніше, що вона любила пахощі лаванди. Провадив Локвуд уже тихіше. Ви бачили цей кволий кущик за нашим будинком біля смітника? Коли я був ще малий, ми вдвох любили сидіти під ним і плести вінки з лаванди. Я подивилась на вази з висохлими ліловими квітами в них. Виходить, це не тільки захист, а ще й знак уваги. Лаванда теж непоганий засіб, додав Джордж. Фло Боунс завжди на цьому присягається. Фло присягається на чому завгодно, відповіла я. Ми всі зареготали, хоч у тій кімнаті сміятися не личило. Так само, щоправда, тут не личило ні плакати, ні гніватись, тільки зберігати врочисту тишу. В тій кімнаті здавалося, що хтось тільки-но звідси вийшов, залишивши по собі невидимий слід. Таке трапляється десь у долині, коли хто-небудь гучно й весело крикне, а потім відлуння цього крику ще довго ширяє між довколишніми пагорбами. А далі воно вщухає, а ти стоїш на тім самім місці, тільки це місце стає чомусь зовсім іншим. Більше до тієї кімнати ми не повертались, то було особливе місце, і ми з Джорджем облишили його назавжди. Сам Локвуд теж більше не згадував про свою сестру і навіть не розшукав її фотографії, як тоді обіцяв нам. Про своїх батьків він теж ніколи не говорив. Лиш одного разу зауважив, що успадкував будинок номер тридцять п'ять на Портленд-Роу за їхнім заповітом. Таким чином виходило, що Локвудові батьки теж померли, тільки невідомо як і де саме. Загалом і вони, і Джесіка залишились для нас таємницею, і пов'язаних із таємничою кімнатою запитань поставало дедалі більше. Я змушувала себе не перейматись цими запитаннями і задовольнятись тим, про що вже дізналася. Будь-що після тієї розмови я відчула себе ближчою до Локвуда, ніж раніше. Навіть те, що я довідалась про його минуле, було свого роду привілеєм, виявом довіри з його боку. А те, що Локвуд мені довіряє, зігрівало мене в найскрутніші моменти, як от тепер, коли ми мчали вдвох у нічному таксі крізь лондонську темряву. Хто зна, можливо, згодом, коли ми знову працюватимемо разом, він знову відкриється мені і розкаже щось іще.
Автомобіль зненацька загальмував. Ми з Локвудом хитнулись уперед на сидіннях. Уся вулиця перед нами була геть залюднена. Шофер вилаявся. «Пробачте, пане Локвуде, дорогу перекрито, тут повно агентів». «Жодних проблем», – відповів Локвуд, відчиняючи дверцята. «Це саме те, що мені потрібно». Перш ніж я встигла зреагувати, перш ніж таксі остаточно зупинилось, він уже вискочив з автомобіля і тепер прямував вулицею.